Оглянути машину, усунути несправність і повернути вантажівку до роботи. У автослюсарному цеху справ вистачає, адже сезон для дорожників триває і техніка працює у різних точках регіону. Тож виконувати ремонт потрібно швидко, кажуть механіки.
Ходова виходить з строю. Це міняємо сайлентблоки, рычаги, тяги і ресори. Щоб вона працювала. Возила асфальт, бетон, щебінь.
У автопарку компанії «Будінвест Інжиніринг» знаходиться понад 200 одиниць сучасної дорожньої техніки. Аби вона працювала на повну, її необхідно вчасно та якісно обслуговувати.
Есть катки, есть грейдера, есть асфальтоукладчики. Та техника, которая работает на участках и требует быстрого ремонта, если, не дай бог, что происходит, если там какая-то поломка. У нас есть специалисты, которые ездят и на выезд, и также они ремонтируют здесь у нас на АТЦ.
Окрім робочих машин, механіки «Будінвест Інжиніринг» допомагають українській армії, лагодять автівки для військових. Ось цей пікап, наприклад, нещодавно привезли із зони бойових дій.
То, что можем, тем поможем. Ремонтируем тормоза, двигатель, ходовку, заказываем запчасти, помогаем ВСУ. Стараемся как можно быстрее и качественнее отпустить машину.
Фахівці компанії безкоштовно полагодили його. Далі машина знову допомагатиме нашим захисникам на фронті.